Доброго дня. Сьогодні 16 червня 2025 року. Ось вивелись цыплятка американчики. В цей раз виникла невелика проблема, хочу про неї розказати. Що буде, якщо перегріти інкубатор. Закладав я інкубатор, 54 яйця заклав. І поставив я його в такій коробці на вулиці під шифером. Але не врахував той момент, що сонячні дні будуть. І десь на 17-й, 18-й день прийшов я до інкубатора ввечері повертати його. Дивлюсь, а на датчик показує 40 градусів. І 40 градусів — це для нього максимум. Тобто реально там було вище 40 градусів. Я вже подумав, що, мабуть, зварив цыплят. О, так ото їх <clears throat> дотримав. На 18-й день ввечері переклав, просвітив, вибракував штучок 15 з 54, ну, але там із них штучок 5 були це не оплод, а 10, ну, зупинились, чогось не пішли. Остальні положив на інкубацію вже майже, ну, на вилуп, вже майже так безнадійно. Але ось на 20-й день пішли лупитися, і з 54 от три десятка вилупилось, що, в принципі, нормально, допустимо. Так що, якщо у вас буде перегрів інкубатора вище там 40-41 градус, може 42, але короткочасний, то це, в принципі, якби не так, не то, що страшно, воно то неприятно, ну не критично. Звичайно, я не можу точно сказати, скільки часу вони були перегрітим. Але якщо недовго, то все буде нормально. Ось вони, красавчики. Кушають комбікорм Best Mix, п'ють водичку з антибіотиком. Давайте десь половина сірих, половина чорних. Цыплятка американчики. Дякую.